Актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.
Моє шанування усім, хто у ці хвилини слухає Українське радіо Житомир. Для вас працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. За можливість працювати для вас дякую нашим захисникам, які щохвилини боронять нас із вами. Сьогодні День української мови та писемності. І сьогодні усі охочі взяли участь у написанні вже двадцять другого радіодиктанту національної єдності. Радіодиктант – всеукраїнська акція на підтримку української мови, започаткувало Українське радіо іще у двохтисячному році. Суспільне мовлення запрошує видатних українців ставати авторами та читцями радіодиктанту. Радіодиктант – це ще одна просвітницька нагода підтримати тих, хто вже почав перехід на українську, дати їм міцні опори та відчуття такого важливого кола однодумців. Підтримати українську мову – це говорити і знати про непросту історію нашої країни, зокрема й про сторінки її тотального зросійщення, шукати відповіді та будувати нове культурне майбутнє. В умовах війни, коли росіяни вбивають носіїв української мови, питання захисту українського слова людей, які обирають своєю рідною мовою українську, звучить гостро. Авторка цьогорічного тексту – українська письменниця і режисерка Ірина Цілик, а читала текст народна артистка України, герой України Ада Роговцева. І назва тексту «Твій дім» розчулила дуже багатьох людей, яким довелося писати радіодиктант в різних куточках світу, адже українці зараз шукають прихисток і тікають від війни де тільки можна. І сьогодні багато хто писав в укриттях, і дуже багато людей не змогли навіть емоційно опанувати себе і зробити зосередження на самому текстові. Давайте ми зараз послухаємо разом уривок із цьогорічного радіодиктанту, який вже увійшов в історію написання радіодиктантів.
Твій дім беззахисний під час великої біди, тепер щосили намагається бути фортецею. Десь у його нутрощах, у темному, незатишному підвалі часто ховаються від обстрілів люди і домашні звірі. А деколи дім здатен уміститися до розмірів валізи. Всі ми тепер, мов ті равлики, знаємо ціну великих переселень.
Та головне – це місце сили і пам'яті роду. З нього черпали снагу твої попередники, перемелені жорнами темних часів, війнами, репресіями, боротьбою з двоголовою гідрою. Їх ламали, а вони билися за право вижити і зберегти в собі свій дім. От як і ми тепер. Я точно знаю, він вистоїть, виборсається, дочекається твого схвильованого вигуку. Я вдома. А ти про все-все мені розкажеш.
Це був уривок із цьогорічного радіодиктанту, який зачитала Ада Роговцева. І чому важливо проводити радіодиктант та популяризувати українське слово? Які враження від цьогорічного тексту та манери прочитання? І як не боятися робити помилки та сміливо говорити українською? Будемо зараз про це говорити із Людмилою Лінкевич, учителем української мови та літератури ліцею номер двадцять вісім міста Житомира імені гетьмана Івана Виговського, а також вона є очільницею клубу філологів міста Житомира, який має назву «Світоч». Пані Людмило, вітаю вас з святом, вітаю вас із сьогоднішнім радіодиктантом, до якого ви також долучилися, і слава Україні!
Героям слава! Вітаю усіх з таким славним державним святом, Днем української писемності та мови. І пам'ятаємо, що тримається народ доти, доки говорить однією мовою, рідною мовою і, відповідно, українською мовою. Бо ми ж українці, мова – це зброя. І ми кожен на своєму фронті відстоюємо права і свободи не тільки мови, держави і рідного дому. Дуже трепетною була тема цьогорічного радіодиктанту.
Напевно, радіодиктант
Ми долучилися, ми теж мали в своєму ліцеї кілька локацій, і в медіатеці, і в актовій залі, і у нашому укритті теж були заготовані на випадок тривоги теж локації, де ми могли б долучитися і продовжити писати. От, е, вражені, дуже вражені. Текст пройняв саме е, зміст диктанту, пройняв до най- найтонших таких струн душі. І було не просто писати, тому що ми писали про себе.
– це, мабуть, найочікуваніший диктант. Дуже багато людей готуються до нього, чекають, перегортають сторінки і повторюють правила правопису і того, як все ж таки звучали, цікавляться диктанти інших років. Яка була атмосфера? Чи встигали ваші учні і ви особисто за написанням, за тим темпом, який обрала Ада Роговцева. І що ви помітили у цьому саме текстові? Що у ньому є, що, можливо, у людей, які не пишуть і не знають усіх досконало правил, може викликати а, такі труднощі, от на вашу думку?
Насправді, якщо говорити про сам радіодиктант дві тисячі двадцять другого року, то читання пані Ади Роговцевої – це вершина виразного читання будь-якого твору. Це те, це та майстерність, якої ми маємо прагнути і вчителі, і актори, і ведучі, от, в радіоефірах, в телеефірах. Але насправді, якщо бути чесним, не маю жодного морального права критикувати пані Аду. Самого на... Перепрошую, я вийшла з ефіру, перепрошую, <laughs> щось, щось у нас трапилося.
Все гаразд, ми зараз вже вас чуємо. Продовжуйте, будь ласка.
Було зашвидко, і насправді, я думаю, що якщо було зашвидко учням, то, напевно, було зашвидко і всім, хто писав. Але головне не думати про помилки. Їх можна припускатися впродовж життя, немає ідеальних людей. Але те, що це відбулося, оця єдність, радіодиктант – це єдність. І українство не тільки в Україні, а й за межами України, тому що перед написанням радіодиктанту ми чули, що до нас доєднувалася і Польща, і польські школи. І наскільки вони теж чекали цього радіодиктанту почути рідне слово і почути те, що нас найбільше тривожить. Наскільки ми розум... ми на сьогодні от пишеш і згадуєш і свої е, навхрест заклеєні вікна, і справді відчуваєш запах. Ми просто поринули у цей будинок, наш дім, і кожен уявив свій. Цей будинок, він ожив, але ми його тримаємо, бо тримається будинок духом людей, які тут живуть. І наша Україна – це дух. І ми витримаємо, вистоїмо. І справді кожен повернеться. Дай Боже, щоб кожен наш захисник повернувся і сказав, як прочитала Ада Роговцева, я вдома. І ми все-все поговоримо і про все-все розкажемо. А про помилки, звичайно, для цього є курси, для цього є різні флешмоби, для цього є різні експрес-заняття. Долучаємося, тому що в нашому місті Житомирі таких експрес-курсів багато. І долучаємося, і не головне робити помилки, головне пробувати ще і ще і ще.
А скажіть, будь ласка, <clears throat> до речі, із початком повномасштабної війни, от на вашу думку, за вашими такими спостереженнями, чи збільшується кількість людей, які прагнуть або вдосконалити свою українську, або навпаки, от почати ось ці перші кроки щодо її вивчення? Чи збільшується кількість людей от у нашій громаді і, можливо, такі курси можна проходити онлайн? От як у нас із цим?
Е, насправді збільшується кількість. І я від цього е, я радію, тому що це, ця думка і ця, ця кількість тішить. Тому що людина усвідомлює, що в державі має бути державна мова. І якщо не знання, і люди, які оці... хто оцінив це? Оцінили ті, що от поїхали за межі України. І вони зрозуміли, що без державної мови вони не можуть існувати в тому суспільстві. І коли ми зрозуміємо, що ми на своїй землі, що ми маємо свою культуру, що ми маємо свої предковічні традиції, що ми маємо свій дім, ми тут є. Нам не треба шукати Європи, ми ж європейська країна, ми центр Європи. От тоді, коли ми усвідомимо, ми позбудемося цього комплексу меншовартості, тоді все в нас буде добре. Але мені здається, ми от якраз оцей переломний момент на шляху до нашого самоствердження, до нашої єдності і е, до нашого такого, ви знаєте, патріотизму.
Ну і дай Боже, щоб ми його пройшли гідно, цей екзамен здали і дійсно довели цю справу до кінця. Ви, ваші колеги, ваші учні і учні ваших колег, чи будете ви відправляти свої е, роботи? Е, нагадаю, що писати потрібно було диктант саме від руки, маючи ручку і папір. Е, єдине, що є обмеження до тих людей, які пишуть шрифтом Брайля, але такі роботи так само можна надсилати, і є експерти, які зможуть їх перевірити. Чи відправляти будете ви ці роботи і чи варто взагалі це робити пересічним українцям, які, можливо, це робили вперше в цьому році?
Я гадаю, що варто спробувати все. Ну як же ж не, не спробувати? Є, є ті, що е, зголосилися відіслати, є ті, що посоромилися і сказали, що ми самі перевіримо. А є такі учні, які просто одразу віддали своїм учителям, попросили, щоб вони перевірили і оцінили. Але, звичайно, тут не можна е, критикувати і не можна казати, тут все неправильно, тому що в змісті самого диктанту були всі граматичні конструкції, і цікаві лексичні конструкції, і синтаксичні. І це матеріал з п'ятого по дев'ятий клас. Це не просто, там усе-усе було, і всі розділові знаки. І я б сказала, з точки зору, ну, як вчителя української мови, цей диктант був непростий. Але головне не помилки, головне, щоб діти долучилися, щоб почули, що це таке. І багато хто з дітей долучався вперше. І мені щось так здалося, що вони ще прийдуть. Проте, оце єдина, яка прикрість, що це радіодиктант вперше, який у часи війни. Оце, напевно, ну, найбільше е, таким певним згортком стоїть у горлі, і ми не можемо про це говорити.
А скажіть, будь ласка, от я пам'ятаю, що дуже довго обговорювали минулорічний текст диктанту, який читав Юрій Андрухович, і там дуже багато було там нарікань і на манеру прочитання і так далі.
Спокійно.
Як ви думаєте, в цьому році будуть критикувати Аду Роговцеву за певну швидкість або ще за якісь деталі?
Я гадаю, що, напевно, певні, ну, критика є завжди, правда ж? От я пам'ятаю, як Римма Зюбіна казала, я проти цього хейтерства, я стільки натерпілася, більше ніколи в житті не буду читати диктант. От, але ж я думаю, що нарікання будуть на швидкість. Не про зміст тексту, не про розділові знаки, не про слова, а от тільки на швидку манеру прочитання. Але я думаю, коли Ада Роговцева його читала, вона просто його пропускала через себе. І тоді вона не усвідомлювала, що вона в ролі вчителя, крім того, що вона в ролі акторки, крім того, що вона в ролі українки, вона ще в ролі вчителя. Ну, тобто цей такий єдиний момент. От. А от я згадую диктант «Наші пісні» автора Олександра Авраменка. І Олександр Авраменко, але ж він, ви знаєте, що це професіонал, це викладач мови, це переможець конкурсу «Вчитель року». І цей диктант дві тисячі сімнадцятого року, от він дуже мене вразив. Так само вразив дуже диктант Малковича про виклики книжкової ери і про Ілона Маска. А сьогодні ми бачимо, наскільки те все, що створювалося, наскільки це все дотичне до нас сьогодні. От, і глибоко в душу, напевно, найбільше запав цьогорічний диктант.
А я нагадаю усім, хто нас зараз слухає і дивиться, що одинадцятого листопада буде оприлюднено текст диктанту, тому якщо ви хочете, щоб ваш диктант перевірили фахівці, ви можете надсилати паперового листа за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, двадцять шість, або ж усю детальну інформацію знайти на сайті саме Українського радіо. Там є усі деталі того, як можна фотографувати, сканувати свою роботу і надіслати також електронною поштою у різних форматах. А оприлюднять сам текст дев'ятого листопада на сайті, і також можна буде подивитися і а, почитати, і звірити із тим, що ж написали ви на своїх, у своїх роботах. Дійсно, цьогорічний текст, він про дім як оберіг і як про місце сили, який іноді вміщується у валізу, але який ми повинні зберігати. Пані Людмило, скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що ось такі радіодиктанти, вони надихають і мотивують для певного розвитку і самих вчителів-словесників? Що особисто для вас дає ось такий диктант і, знаєте, коли єднання відбувається і вчительської, і учнівської спільноти, та й взагалі людей, які давно вже закінчили школу, але все одно от хочуть бути в єдності із тими людьми, які, яким не байдуже українське слово?
Так, цей радіодиктант він об'єднує не тільки вчителів української мови, він об'єднує вчителів математики, історики. Я, я кажу зараз про школу. От, і не всі ж е, дуже близько до мови щодня, так як вчитель-філолог. От. І дуже важливо, що тут е, при написанні радіодиктанту ми всі однакові і ми всі єдині. Ми разом з дітьми за партами сидимо і виконуємо одне завдання. Я не можу його не писати, тому що на мене дивляться мої діти. Тому що я теж у цьому плані є приклад, а вони є прикладом для мене. І радіодиктант повинен бути. І дай Боже, щоб наступний радіодиктант ми писали про перемогу України. От мені дуже хотілося саме так.
Нам, нам усім хочеться, щоб тема наступного радіодиктанту була переможна, і в нас були інші сльози, вже були сльози радості, тому що насправді дуже важко було емоційно цього разу зібратися і написати диктант, і зосередитися саме на тих текстових і пунктуаційних, і синтаксичних моментах, які важливі, коли пишеш саме диктант. Тому що ми перше пишемо радіо, радіодиктант під час війни і переживаємо багато емоцій вперше, до яких ми не хочемо звикати, ми хочемо перемогти і рухатися далі, і розвивати свою країну, і гордитися своєю українською мовою. Спасибі вам за цю розмову. Нагадаю, що була із нами Людмила Лінкевич, учитель української мови та літератури ліцею номер двадцять вісім міста Житомира імені гетьмана Івана Виговського. Вона є очільницею клубу філологів міста Житомира, який має назву «Світоч». І ми говорили про цьогорічний радіодиктант єдності, який мав назву «Твій дім», і який цього року а, прочитала Ада Роговцева, а авторкою тексту є українська письменниця і режисерка Ірина Цілик. Наостанок хочу сказати словами Катерини Калитко: «Ось тобі, жінко, мова, стріляй з неї». Бо мова – це дійсно зброя, яка не допустить ворога на нашу територію. Спасибі усім за увагу, спасибі усім, хто писав, спасибі усім, хто підтримує українські традиції, зокрема і традицію радіодиктанту. Бережіть себе і своїх рідних і до зустрічі за гарної нагоди.
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Слухайте і дивіться Радіо День.